Ти жінка, в якої вже були критичні дні, але ти й досі не вагітна? Чим ти взагалі думаєш? В країні війна! Нам потрібна твоя репродукція! Рожай! Вік неважливо! Згодяться всі, у кого є матка! Кожна жінка має бути примусово запліднена. Ось про це сьогодні і поговоримо. Передісторія. Дівчина поїхала поїздом і похвасталась в своєму твіттері, що вона буде з Києва в Хелм їхати одна в цілому купе. Вгадайте, що? Це ущемило якогось хлопця. Цитую: доки 50% населення не може виїхати з країни через незаконну заборону, я вважаю цей твіт в вищій степені виєбоном. Чи конструктивний цей дойоб? Взагалі ні. Але б я не збирав вас тут тільки заради цього. Довго думав, як вирівняти чоловіків та жінок в правах. Придумав. Примусове запліднення жінок відповідного віку, якщо у них менше однієї дитини або взагалі немає. Даю вам секунду усвідомити і задаю логічне запитання. Чоловіче, що, чорт забирай, ти верзеш? Передісторія закінчилась. По-перше, не 50, а 46%. А якщо серйозно, то як взагалі потрібно мислити для того, щоб поєднати війну, та навіть не війну, а просто мобілізацію і вагітність? Коли немає війни, то армія — це всього лиш на рік. І все. Ти отримуєш контракт, до побачення. Та й йдуть туди далеко не всі. А дитина — це на все життя. Сюрприз! Мені навіть пальців на 10 руках не вистачить для того, щоб перерахувати всі негативні наслідки подібної ідеї. Але чисто теоретично, давайте уявимо, що десь в іншій галактиці хтось реалізував подібний план. Як будуть обиратись батьки? Хто буде забезпечувати дітей? Скільки дітей буде нормою на одну сім'ю? Що буде з жінками? Що робити, якщо мати помре? Що, якщо дитина народиться хвора? Що, якщо жінка не може мати дітей? Як буде відбуватись процес запліднення? Це я навіть не починав думати, а вже стільки питань. І що взагалі значить, якщо менше однієї дитини? Це як? Якщо в неї половина дитини чи четвертинка? Зважте мені 250 отого немовлятки. Термінове включення Сережі з майбутнього, який прямо зараз монтує це відео. В Україні став доступний чат GPT, це по суті штучний інтелект, який дозволяє отримати у робота відповідь на будь-яке запитання. Я й вирішив запитати у робота, що він думає стосовно висловів ось цього індивіда. Ви можете зараз побачити його відповідь на екрані, але в мене є одне питання: а чому взагалі робот більше розуміє жінок, аніж чоловіки? Ось на цьому етапі я хочу трішечки зупинитись. Сонечки, в мене є Patreon, де я викладаю туди більш розширену версію без цензури. Це відео в тому числі там більш розширене. Тому що правила Ютуба не дозволяють говорити про все, про що б я хотів би тут сказати. А я вже хочу подякувати Марині, моїй першій патронесі. Завдяки вам я зможу робити контент набагато частіше. Продовжуємо. Якщо ви думаєте, що цим все закінчилось, то ви помиляєтесь. Дуже сильно. Дівчатам цей твіт не сподобався, <laughs> що логічно. І вони його закидали скаргами. Він, звісно, не міг промовчати, тому відкрив нам страшну таємницю. Цей чоловік проживає, бляха, в Сполучених Штатах. І тут назріває питання. А чому взагалі тоді ти розповідаєш про те, що в Україні і які в нас Жахливі, ущемляючі закони, якщо ти сам живеш при цьому в Штатах, то виходить, що ці закони не настільки й жахливі і ущемляючі, якщо тобі вдалося виїхати. А ми боялись. Який жах? А що не жах? Я ж кажу, який жах. Зрозумійте, тут не важливий цей чоловік, який це говорить, тут важлива сама думка, тому що ця думка є у головах багатьох людей. В нас є величезна проблема з сексуалізацією та об'єктивізацією жінок. Ось вам чудовий наглядний приклад того, як чоловік тупо намагався облапати манекен. Манекен, Карл! І я вам зможу змонтувати годин на 10 подібних відео. І знаєте що? Там не буде жодного, де хоча б якось порушувались кордони чоловіків. Знаєте чого? Тому що майже 80% жінок підвергались сексуальному насиллю. Рівноцінно, правда? Ось він жаліється на те, що жодна з дівчат не запропонувала гідного варіанту вирішення проблем нерівності. Я можу запропонувати ахіренний варіант. Від'їбіться від дівчат. Залиште нарешті дівчат в спокої. Якщо повертатись до формулювання, що чоловіків утискають, маючи на увазі саме мобілізацію, то я хочу нагадати, що жінки теж є на фронті. Вони теж воюють і теж помирають. Не вірите мені? Ось Валерій Маркус, його книжка. І в ній чітко розказано про те, як дівчата в 14-му році волонтерили не гірше хлопців. То що це виходить, збой системи чи що, чи то не жінки, в них просто є матка. В цьому відео я хочу звернутися до чоловіків в першу чергу. Ваша поведінка лякає і шкодить абсолютно всім. Ви думаєте, що ви крутий, бо вам жінка сказала ні, а ви такі: ха, це реверсивна психологія, насправді вона каже так. Але ні, це ні. І тут немає ніяких альтернатив. І потім, коли ви чуєте відмову від жінки, тому що ти недостатньо багатий або недостатньо успішний, в цьому теж винні чоловіки. Тому що саме інші чоловіки вибудували систему, в якій інші чоловіки повинні бути сильні, успішні, в 19 мати свою машину, в 20 уже мільйон доларів і квартиру, і ще й щоб його замочок підходив до купи ключиків. І це все називається одним гидким словом – патріархат. А коли ви називаєте чоловіків, яким не все рівно на дівчат, недолугими мужчинками, которым ніхто не дає, то я хочу відкрити вам на дещо очі. Дівчатам вже давно не подобаються мачо, які не можуть самі собі приготувати їсти, витирають об дівчину ноги і не можуть самі свої труси попрати. І з більшою ймовірністю коханням займеться той хлопець, який буде до своєї дівчини чуйний і зробить її щасливою. А витирати об дівчину ноги не равно робити її щасливою. Заспокойтесь і вгамуйте свої потуги. Жіноче тіло – це жіноче тіло, і воно є лише власністю жінок. І якщо жінка не хоче дитину, то вона має право не заводити дитину. І уж тим паче ніхто не має права змушувати її це робити, бо так рівності ви ніколи не досягнете. На цьому все.